Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Зі щирим бажанням до вашої хати прийшли ми, хлопці і дівчата, вам заколядувати. Бажаємо всього, що добром зветься, нехай в вашім домі зі щастям живеться. Любов і гаразд нехай до вас линуть, золотая воля та й України. А як та колядка вам до серця ляже, так нас обдаруйте на церкву, як вам серце каже. Тож я вам зичу віншую, святкуйте здоров'ю, в мирі і любові.
Христос ся рождає!